Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І ви просили, ми відшукали. Якщо чесно, це було дуже складно, тому що, ну, це звездець повний. Ця людина просто посвятила себе в каструльки якісь там. Каструльки, сковородки і відбилася від сім'ї.
Всім привіт!
Ми з Варей на кораблі сплавали за нею. Да, на пульті.
В бункері мене привезли сюди. Ну, корабельному.
Да, потому що в корабля хороший бункер, понимаете? Вес нормально тримає. І от, наконец-то, даже ночь з нами переночувала.
Ні, да, і ти просто знала, чим мене заманить. Дивіться, с утра авокадо, крем-сир, яєчко пашот. Ну, как я могла не приїхати на такі приглашения?
Да, і при тому, що це не вона готовить.
Приглашения не было, я сама приїхала.
Вона дзвонить: А що ви там на рибалку, де соберетесь? А з ким? А спальне місце є? Кажу, звісно, є. І отак ми сьогодні кочували ніч. Першу серію відео ви побачите в Каті іменно нічну версію, а в мене вже буде продовження. Тому всім приємного перегляду. Цю жіночку побачили, запомніть, бо я думаю, в следующий раз ми її не швидко виловимо. Цілую, люблю. Поїхали. Сьогодні буде така, знаєте, висококулінарна рецептура сніданка. Взагалі він готується дуже швидко, і за це воно мені і подобається. А саме у нас буде яйце пашот. Що для цього треба? Там на хлібушки я вже понамазувала, покажу. На кухні, звісно, це удобней, але ми в польових условиях. Да? Для яйцо пашот. Беремо яйцо, лично я так варю. Викидаю в ополоник, вода кипить, трошки притримую, щоб прогрівся ополоничок. І делаю отак. Хлоп, і випав. Так як нас троє, делаємо три таких яєчечка. Оп. Оп. І ще один. Вариться воно хвилиночку для того, щоб жовточок розтікався. Бо якщо зварити більше, жовточок, оп, не буде текти. І ось подивіться, як вони вже поодділялися, вже видно. Яєчко формується. І зараз дуже швиденько так хлоп-хлоп-хлоп. І сніданочок. От реально 5 хвилин і корисний сніданок готовий. І не важно, що перед цим ми попили пепсі-коли, правильно? Головне, що да, вона була без цукру, а це корисний сніданок.
А вона без цукру була.
А дивіться, блогерша знімає, мабуть, буде розказувати, що це вона готувала.
Ні, я хотіла сказати, як красиво ти наготовила, Олечка.
Ну-ну. Та вообще.
Подивіться, зранку такий сніданок і ще й з таким видом.
Просто перфекто. Їдять. А я люблю так розрізати, щоб жовточок потік, потім, щоб в мене воно по бороді, по пальцях текло. Ну і хоч якось в рот попало. Зараз будемо дегустувати.
У мене вже є оранжеві вуса.
Ні.
Ах, слава Богу. Дуже смачно. Це реально топчик. І реально 5 хвилин. О, пошла жара. Люблю це. Коли люди суетяться. Дивіться, як дійствує, получається, мій сніданок. Тільки поїли, кофійочок замішали воно. Все, покльовка. Покльовка з ями, у нас там стоїть ця паличка. І Варя каже, що сильно
Ну, риба непогана.
Хорош, ну, сильно, дуже сильно.
жмет.
Прямо ж страшно, щоб не запутався.
Вудлище дивись, этой.
Дивись, бо він в кущ валить.
Що ж я можу зробити?
Виходь наперед сюди.
Да, ти максимально близько підійди до краю і якби його, ну, підтягуй його, підтягуй.
Мені кажеться, чи на...
Все, пішов.
Все, капець. Ну вона сильно давила тебе.
Ну, я відчувала, да, що вона якась.
Да. Вона, виходить, туди в кущі сильно поддавила.
Він якось, да, такий сильно він так загнув удочку, да, как будто я тому то вже там 10 плюс.
Угу. Да.
Ех, ех.
Варя, це 10+. А ти купальник брала?
Ні.
А розказати, як ти купальники вибираєш?
Не вздумай.
Опять не позорить тебе?
<laughs> А?
Не позорить?
Ні, не позорь. Ти ж.
Ну ладно, в следующих відео ви побачите цей купальник.
О, диви.
О-о-о-о-о! Скажуть, все, це монтаж! Боже, що ти тут делаешь?
Боже, тільки там сход, дивись, одразу друга палка поїхала у Варі.
Капець.
Ну це рибачка, да, от скажи.
Ну, повезло мені з нею.
О, ой, подожди, що то там нормально.
З фрикціоном, Варя.
Та я бачу, просто опять стрьом.
Ну це трошки мені це менше, да? Чи теж сильно тягне?
Ні, тянеть нормально.
Ні, не так, як та. Ну,
Ну, та сильно в бік втянула просто.
Да, там та прям вудочку, знаєш, як велика риба стягнула, а ця, бач, трошки смикається, це, мабуть, не дуже велика.
Ага.
Ну, теж, по-моєму, непогано.
Ти що, нервничаєш?
ну блін. <laughs> Одна тільки що зійшла, звісно. Хочеться, щоб ця.
Коли ще стоять двоє з цими телефонами і знімають, да?
Ну.
На одну рибину много операторів, що то, да? Ні, удилище шикарне.
Ну.
Це що в мене?
А!
<gasps> В мене палка. Держи телефон.
Оля, давай, давай, давай.
А це вже з коряги. Ой-ю, ой-ю, ой-ю.
Так, а кого знімати?
І туди, і сюди.
Це прикол. У нас вічно, як одна, так потім зразу друга.
Ну, в мене невеликий, сильно крутиться.
Тогда ты его надо, чтобы ты его быстрее
Блін, знову йде туди.
А я швидко, бо він ось біля мене стоїть.
достала.
Це ж дуже близнякова ця палка.
Угу.
Знову туди йде.
Вчора несла цей, як його звати, в кресло, ж, кресло, короче, в ліфт, шмотки всі затягувала. Як долбанула креслом себе між ног, а зараз удилище поставила і прям вспомнила эту боль. Це жесть. Що в мене?
О, та ну, ну теж не маленький такий прям сильно.
Нічого, хорошенький. Ну, слушай, після Карпича ми трошки зажралися, я тобі скажу так, да.
Да?
Цей тур нас, скажімо так, розбалував. Боже, ти глянь на удилище.
А вообще, то що покажи, далі летить.
Рапід — це просто, ну, тобі надо і мені надо.
Бігом, бо мені підсака треба.
Щас я беру вже свою.
Опа.
Варя, ти замітила, це перший раз я беру сама рибину цією підсакою. Да.
<laughs> Трошки занято, да, Варюш, чуть-чуть? <laughs> Есть пару таких ділков.
Опа. Так, акуратно. Оп.
Опа.
А що, виплюнув?
Дивіться, яка швидкість реально. Бах. Бах. І бігом до подружки з подсакою, дивіться.
Спасателі Малібу! Так. Ти ж казала, ти вже тут все готово.
Так, я вам хочу сказати, любі друзі, що моє відео зараз от закінчиться з цією рибою,
Трохи відпустила його, щоб
Під підсак, да.
але Оліне відео тільки почалось, і ви можете у неї на каналі. Вже точно буде друга частина, коли ви бачите це відео, додивитися
видавить в дно.
Затяни трошки.
ці пригоди. Спасательного. Ого, а це
Йо-моє.
Ох, йо.
хороше щось таке?
Я не знаю, дуже пручається.
Ти ви щось якось почала?
Я його ще не бачила, він в дно давить і все.
Та він просто так загнув це вудлище в щось.
О!
Ох, йо-моє. Так, Варя, вирівнюй удилище.
Щас, корабель.
Чик. Перейди сюди. Ззаді мене стань. Бля. Поки цей гуляє, отпустю свого. Не падай. Я зараз швидко покажу його. Дивіться. Отака рибина. Вся побита, звісно, того швидко обрабатую, поки там короп обрабатує Варю.
Скажи, ладно, два сразу знімаю сейчас.
Так, ні, ну тут капець, просто він побитий. Мені його аж шкода, якщо чесно, весь. Що ти там гугукаєш? Все уже? Боже, просто. У мене антисептика на тебе не хватить, ти що? Я вперше бачу таку рибину, якщо чесно. По-хорошому, мені кажеться, її потрібно було б утилізувати. Ну це не нам рішать. Як то кажуть, Бог дав, Бог і забере.
А, що ти?
Я ще його не бачила, він тут не дається.
Так, тепер сюди.
У мене вже спина.
Давай. Ася, від мамки не уйде.
Взяла? Ні, це профік просто.
Да? Блін, ну там, девочки, там велетень прям.
О!
Давай, я візьму, бо в тебе спина.
Да, в мене зірвана спина, того я велике не можу піднімати. Тільки деньги.
Так, Олечка, ну возьми телефончик.
Так. Ні, ну все, прическа готова.
Ну что, хвастайся.
Доставай.
Каструля на фоні, все як надо. Так, спинку, молодець. Ну, красивенько, красивенько. Веса у нас є, так що ми зараз зважимо і дізнаємося вагу.
А вагу ви узнаєте у відео Олі.
Все.
От така краса.
Інтрига.
Ми після тих коропів сіли, попили кави, не допили. Поїхала у Варі палка центральна, та, що лежить там, виходить, вона в точці. Спочатку, звісно, так ганяв, мою зібрав, а тепер будемо зараз підсачитися. Каже, непонятно, який вес, ну, будемо дивитися вже в люльки.
Ну, він сильний, але менш сильний, ніж попередній, мені здається, але.
Да? Боже, удилище капець як зігнуло.
Ну.
Боже, ще й кепку діло. Гляньте, яке воно модне, йолки-палки. Ми забули попередню рибу зважити. Це називається, ми вам трошки набрехали.
Все зважимо.
Да. Цю зважимо. Спочатку покажемо, давай.
Давай спочатку зважимо, потім покажемо.
Ні, давай, показуй. Бо там все одно вода ще ж в цій. Я навіть спеціально не показую рибу. Ви можете поки подумати, яка там вага.
Скільки? 8 чи 9?
Да, 8 чи 9. І тут. Опа-па! Красива рибина. Що таке, Варя?
Важкий.
Ага.
Ой. Ну.
Красиво. Ми з вечора дуже гарно покормили. І результат, бачите, шикарний. Того зараз після цього знову буду готувати порцію вкуснях. А тепер будемо важити, Варя.
А, точно.
Ти опять забула.
Сейчас ручки сполосну.
Але рибина гарна. Запшикали рот. Таке, до речі, я вперше в житті бачу. Навіть не знаю, що це. Такий пузатий. Так, ну давай.
Ну, давай, які ставки? Скільки?
8.
8?
Да.
А я думаю, 9. <laughs>
Боже, так різниця вага. 10 280.
Я була ближче.
То есть 9500, значить, його вес.
А, хороший.
Хороший, хороший, но не купаться, не купаться ще.
Не купатися, не купатися.
Ще, значить, кормимося.
І йому треба ще вирости на пару кілограмчиків, потримай.
Все, отпускаємо. Не, ну риба гарна, скажи.
Дивись, вообще, просто.
Спочатку він, звісно, пішов так легко, а потім уже так жух. Давай, давай.
Ой.
Красавчик.
Клас.
Довольна.
Конечно.
Після таких риб, ну, я думаю, всім ясно, що треба туди вальнути чогось вкусного, да? Тому що ночі ми не кормили, ми зловили рибу, потім ми пішли спати, вранці була риба і вже час пожрати. Самі ж типу пожрали, да? І риба як би намікає нам, що пора. Я беру вже великими порціями, бачите, по 5 кілограм. Я вже оптовичка.
О, дивіться, да.
Запаслива женщина.
І дома ще пакети стоять. Ну, це треш просто. Ще брала з собою амінку, але амінку поки я навіть не запускала, наверно, хай лежить, цією буду кормитися фракцією. По весу вже считала на практиці. От таких 6 лопаток – це кілограм. Того зараз зарядю 12 лопаток, 2 кілограмчика. У мене тут остався якраз Fresh XS. Це, до речі, бачите, ми цей раз Squid Bloodworm прекрасно працює. Добавлю потім водички, чик-чирік і зробимо. І пельчик, який забиваємо в кормушку, теж Squid Bloodworm. Тобто цей раз серія налаштована повністю на цю систему. І вже по досвіду, так як і хлопці мені казали, і я бачила сама лічно, це реально одна із улюблених серій наших чемпіонів. Тут уже надібрано було, того вже тут залишилось у мене рівно на 2 кілушечки. Розбавляємо з водою в пропорції один до одного, а значить повна баночка, бо там половинка була. Гарненько вимішуємо, бо тут така густа рідина, і щоб все добро пішло рибкам в пузіка. Вони же люблять таке.
О, Лу вже прийшла, вона так любить цей корм, вона вже тут крутиться.
Крутиться, вже хвост ганяє. Потім цей пельчик поставлю настаюватися і закинемо. У нас ще є бойл, як варенка, так і пилік, то вже трішки пізніше стане. Того, що ми на 2 доби тут, того треба точечку держати. Але знаєте, що я можу сказати? Що от вранці, коли ми сюди прийшли, сусіди дістали рибу і дістали там навпроти. А тепер в усіх тиша, а ми тягаємо. І дупліт у нас був, ви бачили, і так ще риба була, і сход був. Тобто риба реально стоїть на точках. Того, якщо у вас риба на точці, не забувайте туди щось підкидати постійно, бо вона покрутиться, покрутиться і скаже, ну да ну нафіг, типу, пішли в жопу. І піде, якщо нічого не положить. Ну от подивіться. Ну це ж гріх не з'їсти просто. Ну як можна на таку вкуснятину не спокуситися?
І вона пахне обалденно.
Обалденно пахне просто. Тепер дивіться, як вийшло. Пельчик настоявся. Засипали пельчик в корабль, зверху кормушечку. І тепер кракен поїде працювати. Все. Дуга відкрита. І тулім, тулім. Там аератори. І трошки в стороні у мене якраз друга кормова точка. Їде, звісно, він. Прелість. Потому що що? За кермом професіонала. Так запаровозили, тільки завезли, я сіла, та навіть 5 хвилин не пройшло. І тупо поїхала палка.
З точки вже вцурпелило в той вугол. Ну, я думаю, чуть, як катушечка моя возмущается.
Ну, дуже, дуже красиво.
Сейчас тебе может собрать. Сейчас будемо сюди його стягувати трошки. Бо капець. Хух. Класно прям. Так, все, тепер можна вернутися.
9 кілограм?
Да, блин, нет, тут сложно. Реально сложно. Ну, давай 8. <laughs> По старинке. Жме сильно. І я то питаюся його приподняти, але дуже важко піднімається, і по удилищу це видно. Интересно, интересно. А то пока що статистика в твою сторону по размерах рыбы. Капець. Увалив добряче. Так. Ох, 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 ох. Так, да, це вже я під тобою там.
Мою?
Треш. Ох. <laughs> Це звездец. Соседи подсматривают.
Ну, і минулого разу я підірвала.
Так, уже сюди стягла.
Я йду на підсак.
Да, давай підсаку. Хух. Ну так екстремальненько, екстремальненько. Так. Ой, сейчас він увалить. Ух, увалить сейчас, Варя. О!
Тримай.
Да що тримай, ну тяжело.
Покажись нам, монстр.
Ну, красивая рыбина. Так.
Я, наверное, на всякий случай, хотя.
Положи телефон, наверное, лучше, потім в люльки вже покажем.
Зараз підійде трошки.
Линеш потом води?
А, ну що там?
<laughs> Блин. Да что, ну хорошо, все хорошо.
Дивись, який відос.
Так, у мене там просвіщаються леггинсы.
Там все красиво.
Да. Ти що, опять туди пошла, чи що?
Не можу не дивитись на це.
Да. Ти ж со мною і так спала, ти все бачила. Так, зараз трошки цепанула. О, есть. О! Ну я вам скажу, що. Ні, він менший, але просто він сазан. Він довгий. І цей. І хоче мене побити.
Що це в нього? Інсульт? О, дивіться, який красивий. Просто. І наскільки він такий, знаєте, як торпеда тянув. Я коли він тут винирнув, подумала, що по довжині як амур. А ні, коропець. Але дуже гарний. Зараз випускаємо ребеночка. Я вам покажу, який попап третю рибалку просто розриває. І ми заказали ще дві нові банки, тому що попередня тупо закончилась. Для мене це було відкриття.
Це всі 50 на 50 чи що, да?
Да, ми її купили чисто випадково, але так вийшло, що вона реально матьора. Це бітурбо. 8 мм і смак Tiger Nut. Ну, смак, мені кажеться, не так важливий, як важливо, з чого він зроблений. Бо це половина йде попапини і половина, типа, якщо не помиляюсь, вареного бойла. Надо почитати сісти, щоб точно вам сказати.
А вони ще дуже пахнуть, ти їх нюхала?
Вони, ну так це ж тигровий горіх, він взагалі шикарно пахне. І оце оці бусинки, от зараз я на розові ставляю, розових уже, кстати, бачите, менше, ніж оранжевих і жовтих.
У мене да, велика на жовтий.
На жовтій, да?
Да.
І виходить, тільки поставила, поїхала. Перед цим теж риба, яка в мене була, теж на цю штуку, коротше, поїхала. Ну і звичайно, що оці пінепили, тік-таки, теж вже взяла на неї рибу. Оцю ще нашу любимку, типу, да, сортюху, я навіть не встигла використати, тому що оця просто топчик. І зараз опять буду ставити розову попапину. І завозиться. Сіла я, значить, перекусить такі малинки, знаєте, як в дитинстві у нас були. Ну, ви подивіться. Ну, от хіба з нею перекусиш? Як взагалі з нею можна жити?
Ох і важко.
Не стогни, важко. Десь в кущі опять вперлась.
Ось що вона, бачиш де? Аж під дерево.
Я бачу, вона ось леска тягнеться, і вона тупо там під кущу.
А може, я туди обійду на цю штуку, чи на неї ставати не можу?
Ні, це ж аератор, куди ти станеш на нього?
А, да? <laughs> О, все, вийшло. Фух.
Ну, помниш, як та зійшла? Теж ж так само увалила.
Да, з тої ж самої точки обідно дуже було.
Да. І, кстати, невеликий. Але який сильний ривочок у нього був, да?
Угу.
Пішла за підсакою. Так, Варя цепляє рибину. І я вам скажу, прикольно так. І зараз, щоб ви розуміли, тільки 10 ранку. А ми вже підхекані. Я тут Варі питаюсь намікнути, що мені треба поспати піти, але вона щось не ведеться. Блін, так подивилась на мене, наверное, почула.
Ей, поэтому посплю в обід. Бо я їй кажу, давай буде утрішній сон і обідішній. А вона каже, ні. Терпіть треба тепер, понімаєте? Тому що риба клює, і це прекрасно. І взагалі, я вам скажу, природа така, птиці ці співають. Більчата бігають, геть молоді такі. Да, більчата молоді, а ми вже ні, знаєте. Такое. Але класно. В наступній серії побачите продовження цього. І, до речі, хто приймав участь у розіграші удочки, я вже оголосила переможця. Молодець. І можете подивитися у мене на Ютубі, там, де вкладка «Дописи». От там є переможець. Так що так, цілую, люблю. До зустрічі в наступній серії.